Оця ракета була моєю першою, яку я створила сама. Це балістична ракета.
Про свій перший винахід розповідає шістнадцятирічна Анастасія Самелюк. Каже, зацікавилася ракетомоделюванням два роки тому. Перший створювала протягом місяця.
Цей корпус, він складається із залізних шпильок, основ, на які надіті такі деталі з пластику, які були, ну, так сказати, основою для цієї керованої ракети. Це модель двигуна, для того, щоб можна... демонстраційна модель.
Розповідає, як складала алгоритм керування ракетою.
Ну, там були б датчики, різні акселерометри, гіроскопи. Е, ну, вистежувалася б висота, і вже б тоді плата, наприклад, Arduino, вона б керувала е, сервомоторами, які б керували двигуном.
Під час роботи над керованою ракетою, каже, виникла ідея створити власні двигуни і варити паливо для них.
Дуже багато є різних рецептів в інтернеті, можна знайти для приготування палива. Основою його є сорбіт, тобто замінник цукру, і селітра. А потім ну, моїм таким вкладом це було використання різних каталізаторів для того, щоб воно швидше згорало і самий двигун виготовляв більш, виробляв більше тяги, щоб ракета швидше летіла.
Усього Настя розробила близько десяти видів палива. Аби їх варити, довелося сконструювати й спеціальну плиту, яка б підтримувала необхідну температуру.
Це була звичайна електрична плита, але вже саме як програмування мізки цієї плити то створювали самостійно.
Нині працює над створенням драгстера – спеціальної машини для участі у змаганнях.
Це його поки що остання версія його корпусу, він ще не повний, це тільки задня частина. Зараз ви можете бачити ось колеса, вісі, це редуктор до мотора.
Тепер удосконалює конструкцію, аби полегшити її масу.
Нам потрібно, щоб він був якомога легший, щоб він влазив в параметри, які задані змаганнями, і щоб він, ну, проходив ту відстань якнайшвидше.
А це десятикласниця Ярослава Пікула. Дівчина зібрала електронний годинник.
Найперше, що потрібно було, це плати. Тут вони складають так плати дві, одна, на якій тримаються лампочки, і інша, на якій всі інші компоненти.
За допомогою комп'ютера підбирає необхідні коди, аби його запрограмувати.
Мені потрібно вибрати ту плату, яка потрібна, вибрати порт, через який воно вводиться, і також перевіряти на наявності якихось похибок.
Робота вже на завершальному етапі, говорить Ярослава. Лишилося вигадати та зробити лише корпус майбутнього годинника. Після цього, каже, візьметься створювати робота для участі у змаганнях. Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.